Мої вітання усім глядачам головного політичного на часі рубрика «VIPсніданок». Ми готуємо страви, ранкові страви за рецептами народних депутатів. І допомагає нам у цьому шеф-кухар ресторану «Маре Азура» Юрій Приходько. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пане Юрію, я вам пропоную переглянути сюжет, чим снідає народний депутат Володимир Яворівський, а потім приготувати, спробувати те саме.
Згоден.
Сніданок мій фактично не завдає клопоту моїй родині, в першу чергу дружині. Я його роблю сам. Правда, дружина допомагає, налаштовуючи щось із вечора. У мене дві версії. Одна – це сік морквяний, яблуко додаю. Це все стоїть, помите, вже готове. Я тільки підходжу до соковижималки, натискаю собі велику склянку соку, такий мікс. Ось. І все. І фактично я на цьому соку живу десь до обіду. А друга моя версія, вона ще простіша. Це тоді, коли я дуже кваплюся кудись або що, це перепелині яйця.
У Володимира Яворівського два види сніданків, один яєчний і один фруктовий. Тому сьогодні готуватимемо.
Два фреши и гоголь-моголь, который так любят наши дети.
Так. Гоголь-моголь у нас буде з перепелиних яєць, а фреш у нас буде морквяно-яблучний і помідорно-огірковий. Так, все, тоді приступаємо, напевно, до роботи. Розпочнемо все-таки із фрешів. Фреш яблучний містить багато кислот, тому люди, які хворіють гастритами та виразками шлунку і панкреатитом, все-таки з яблуневим фрешем варто бути обережним. Фреш, я знаю, що краще вживати перед їжею, перед основним прийомом їжі за двадцять хвилин. Тоді він гарно засвоюється. Якщо ви поїли, то після їжі зразу, відразу ж фреш не варто вживати, тому що він буде перевантажувати шлунок. Якщо ви поїли, то краще через дві години вже після їжі або за двадцять хвилин до їжі, до основного прийому. Взагалі фреш такий специфічний продукт, який потрібно вживати одразу. Не можна зробити фреш, аби він там постояв двадцять-тридцять хвилин, а потім випити. Ви віджали фреш, зробили собі сок і зразу його випийте. Тільки тоді він принесе користь вашому організму. Зараз ми робимо огірково-томатний фреш, скільки завгодно.
Прошу заметить, опять же, люди, болеющие на панкреатит и на повышенную кислотность,
Так. Все-таки не, не можуть, з ним потрібно бути обережним.
не рекомендуется, да, в огромных количествах употреблять этот фреш.
Ось таких два фреші за Рецептами, за рецептом Володимира Яворівського ми приготували. Отже, переходимо до нашого наступного, нашої наступної частини сніданку. Готуємо перепелині яйця, але ми їх не готуємо. Володимир Яворівський п'є їх просто, а ми вирішили зробити що гоголь-моголь із перепелиних яєць, аби було смачніше.
Гоголь-моголь.
Перепелині яйця зміцнюють імунітет, вони запобігають анемії, тому для дітей вони будуть особливо корисними. Не тільки для дітей, а для дорослих. Навіть косметологи радять вживати перепелині яйця жінкам, ну і чоловікам також, оскільки вони містять багато амінокислот та вітамінів, а це покращує стан нашої шкіри.
Да, они выводят радионуклиды.
Так, це справді так. Але я бачу, що пан Юрій відділяє жовток від білка.
Взрослому человеку, то есть это с восемнадцати до пятидесяти лет, необходимо употреблять пять-шесть яиц. И желательно, чтобы они были в сыром виде, так как при долгой термической обработке разрушаются все микроэлементы и витамины просто испаряются.
Для початку ми переходимо до ось ми,
Непосредственно приготовление, приготовление
нашого гоголь-моголь.
гоголь-моголь. Вот.
Скільки яєць ми туди розбили?
Мы разбили порядка тридцати штук.
Так, це такий буде гарний гоголь-моголь.
Очень большой, но опять же, в силу, чтоб не переусердствовать, этот гоголь-моголь у нас рассчитан на двух взрослых человек.
Так.
Желательно натощак, опять же, как и фреши, употребить с утра несколько перепелиных яиц.
Так.
Вот. Добавим немного какао-порошка.
Ой, смакота. Це буде смакота.
Вот так.
І блендером, я так розумію, все це гарненько вимішується.
Так, так, так.
Скільки хвилин?
До нужной нам, скажем так, консистенции. То есть белки, желтки яиц должны побелеть у нас. Вот наш гоголь-моголь уже готов. Мы его подадим с ягодой. Учитывая на то, что это детский, можно сказать, коктейль. Сладкий и очень полезный.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а на такому коктейлі скільки можна до обіду прожити? Ну, відчуття голоду не настане?
Нет, яйца очень питательные, но все не очень калорийные, так скажем.
Він калорійний? Ага.
То есть там есть микроэлементы, которые долго перевариваются нашим организмом.
Ми збили перепелині яйця блендером, додали туди ягідки, додали какао і таким чином трошечки Зроб...
И Дадим чуть-чуть персика.
Персика. І таким чином трошечки зробили смачнішою нашу страву.
Вот так. Так.
Отже, ми приготували сніданок за рецептом Володимира Яворівського. Фреші і фреш з перепелиних яєць, можна так сказати.
Гоголь-моголь для наших любимых детей.
Фреш морквяно-яблучний. Для приготування потрібно одну морквину та два-три середні яблука будь-якого сорту. Такий фреш стане гарним доповненням до здорового сніданку. Він заряджає енергією та бадьорить. Калорійність становить сорок шість кілокалорій. Для огірково-томатного фрешу необхідно один огірок та два помідора. Такий фреш корисний зранку для тих, хто худне, аби дотримуватися здорового харчування. Калорійність становить двадцять дев'ять кілокалорій. Гоголь-моголь. На одну порцію страви необхідно п'ятнадцять перепелиних яєць. До жовтків додати трішки какао-порошку та одну чайну ложку цукру. Усе ретельно збити у блендері. Додати свіжі цільні ягоди та персик. Калорійність страви становить сто шістдесят вісім кілокалорій.